Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зараз світ повністю перебудовується, ці слова можна було сказати в будь-який період часу в Україні. Проте зараз, за моїми відчуттями та за відчуттями людей, з якими спілкуюся, цей епохальний час змін дійсно настав. Він принесе багато проблем, з якими не стикалися в інших країнах, а навіть якщо стикалися, то не в таких обсягах, пише в блозі на двадцять четвертому каналі Максим Скубенко. Раніше казали про те, що не треба вигадувати велосипед там, де він уже є. Візьміть і зробіть реформи, як робили до цього інші країни. Хіба що з маленькими поправками на певну специфіку. Зараз я не впевнений, що це спрацює. І в сьогоднішній момент, і після того, як ми виграємо війну. Часом у контексті відбудови України закидають приклад реформ у Боготі. Там на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих колишній ректор Колумбійського національного університету, професор філософії та математики Антанас Мокус взяв участь у виборах мера столиці країни та виграв їх. Він спілкувався з шанувальниками у супергеройському костюмі, збирав сміття на вулицях, а найбагатшим мешканцям Боготи запропонував заплатити додаткові десять відсотків податків у бюджет міста. Його реформи, як для Колумбії, були радикальними, непопулярними, але дієвими. Можна було б, звісно, взяти цей приклад для України, але чи спрацюють ці реформи в країні під час повномасштабної війни, коли люди прагнуть відчувати більше соціального захисту і менше радикальних змін? Їм уже вистачає вибухів під власними вікнами у рідних містах. Та й планка для змін у Боготі була зовсім інакшою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році там зареєстрували понад три тисячі триста вбивств та майже тисячу чотириста випадків смертельних Д Т П. Для порівняння, на дорогах втричі меншого за Боготу Києва у дві тисячі двадцять другому році загинуло майже в сімнадцять разів менше людей – вісімдесят три громадянина, тож ми маємо зовсім інші умови та інакшу відправну точку для змін. Дослідники воєнних злочинів, буває, ставлять Україні в приклад так звані сільські суди в Руанді після геноциду там у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Сільські суди почали роботу в дві тисячі другому році і фактично стали замінником звичайних судів, що розглядали ці справи довго. Ці суди проводили старішини сіл на галявинах. Звідси й назва Гасаса Корт, адже Гасаса можна перекласти як щось на кшталт газону чи короткої трави. Очікували, що один мільйон руандійців, тобто восьма частина всього населення країни, постане перед судами за участь у геноциді. Утім, думаю, тут навіть пояснювати не треба, чому Україна дві тисячі двадцять третього року – це не Руанда двохтисячних, із низькою урбанізацією і системою старійшин. Звісно, реформи – це ніколи не було просто і це ніколи не було швидко. Навіть уже впроваджені зміни, які показують позитивний ефект, постійно стикаються з хейтерами і, ба більше, російською пропагандою. Країна-агресорка постійно намагається зобразити нас як failed state. По-перше, їм невигідна сильна країна поряд. По-друге, такі фейки сіють зневіру як всередині України, так і за її межами. Чи не найбільше російської уваги дісталося медреформі. До повномасштабної війни її транслювали проросійські партії у парламенті, а також їхні кишенькові медіа. Втім, і зараз вони не втомлюються розігрувати цю карту. Наприклад, псевдокерівники тимчасово окупованих українських територій розповідають, що тепер там краща медицина, бо вона настоящая, советская. Водночас окупаційна влада Херсонщини торік взагалі Заявляла, що скасовує медреформу, бо вона вбила медицину. Цікаво, чи не милюють такі фейки самим окупантам? Адже саме вони сьогодні і вбивають медицину в Україні. За даними МОЗ, від початку повномасштабного вторгнення Росія пошкодила в Україні щонайменше понад вісімсот закладів охорони здоров'я. Вщент зруйнувала майже півтори сотні. Дістається й іншим ключовим змінам, наприклад, малій приватизації та електронним аукціонам. Ворожі телеграм-канали розповідали, як українське майно продають за безцінь, розбазарюють державне за копійки, аби за зброю розплатитися. Це, приміром, стосувалося продажу через електронний аукціон Усть Дунайського порту. Хоча його вартість на аукціоні взагалі зросла з шістдесяти мільйонів гривень стартової ціни до двохсот одного мільйона гривень переможної. Ще раз, російські пропагандисти намагаються довести, що проданий приватному власнику порт за втричі більшу ціну – це погано. Ворог не любить, коли ми досягаємо успіху, однак бажання змінити країну на зло Росії мало. Ми маємо самі усвідомлювати, куди нас ведуть зміни. Тепер важливо зробити все, щоб реформи вдалися. Швидко, якісно, по-новому, як ніхто не робив, а також успішно та з відмінними контрнаративами, щоб протистояти російській пропаганді. А ви, проактивні люди, у цьому допоможете, коли будете чути пропозиції і не погоджуватиметесь із ними. Матимете інше бачення, то діліться ним. Адже тільки так ми прийдемо до нових ідей і підходів, час яких настав. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.